Побудуємо графік функції, що містить модуль. Запишемо область визначення функції знаменник не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює трьом. Функція містить модуль. Розглянемо два випадки, коли підмодульний вираз набуває невід'ємних значень і від'ємних значень. Якщо х мінус три більше рівне нуля, то модуль ми опускаємо і замість модуля пишемо просто підмодульний вираз. Y дорівнює х квадрат плюс три ікс, х мінус три поділено на х мінус три, скорочуємо, мінус чотири. Остаточна функція х квадрат плюс три ікс мінус чотири. Накладаємо умову, що х мінус три менше нуля, значить опускаємо модуль і розкриваємо з мінусом. Запишемо y дорівнює х квадрат, запишемо y дорівнює х квадрат, мінус ставимо наперед мінус три ікс, чисельнику х мінус три поділено на х мінус три в знаменнику мінус чотири. Скорочуємо і маємо функцію х квадрат мінус три ікс мінус чотири. Значить, нам треба побудувати для х більше рівне трьох квадратичну функцію х квадрат плюс три ікс мінус чотири і для х менше трьох побудувати функцію х квадрат мінус три ікс мінус чотири. Будемо будувати графіки функції за алгоритмом. Спочатку почнемо х квадрат плюс три ікс мінус чотири. А дорівнює один, тому вітки параболи вгору. Знайдемо нулі функції, прирівняємо функцію до нуля. Нулями функції є числа мінус чотири і один. Знайдемо х вершини мінус три других, підставимо в y замість х мінус три других і обчислимо. дев'ять четвертих мінус дев'ять других мінус чотири мінус шість цілих одна четверта. Маємо точку з координатами мінус три других, мінус шість цілих одна четверта. Знайдемо точку перетину з ОY х нуль, значить y буде мінус чотири. Маємо точку нуль мінус чотири. Одразу знайдемо нулі функції координати вершини точку перетину з ОY і для другої функції y дорівнює х квадрат мінус три ікс мінус чотири. Прирівняємо функцію до нуля. Коренями є числа чотири і мінус один, х вершини три других. Підставимо функцію дев'ять четвертих мінус дев'ять других мінус чотири, також маємо мінус шість цілих одна четверта. Знайдемо точку перетину з вісю ОY х нуль, y мінус чотири. Координата вершини три других мінус шість цілих одна четверта. Замість х підставимо нуль, маємо y мінус чотири. Точка перетину з ОY нуль мінус чотири. Побудуємо графіки функцій і для кожного графіка накладемо певну умову. Перед тим, як почнемо наносити точки, ще визначимо, чому дорівнює значення y в точці три. Підставимо функцію. Це як додаткові точки. дев'ять плюс дев'ять мінус чотири, Буде чотирнадцять, тобто точка три, чотирнадцять. І в другу функцію підставимо х дорівнює три, неважно, що х менше трьох, дев'ять мінус дев'ять мінус чотири, буде мінус чотири, точка, точка. Маємо точку з координатами три мінус чотири. Тепер будуємо графіки. Почнемо з графіка х квадрат плюс три х мінус чотири. Наносимо нулі функції мінус чотири, один, координати вершини і точку перетину з ОY. Наносимо вершину і наносимо точку нуль мінус чотири. Чи з х дорівнює три проведемо пунктир. І якщо х три, то y чотирнадцять. Якщо ми плавно з'єднаємо точки, маємо параболу, розміщену таким чином. Але нам треба навести лише ті значення, які більші за три. Тому наводимо лише частину графіка, яка знаходиться правіше за х дорівнює три. Наносимо точки для другого графіка функції. Нулі функції чотири мінус один, координата вершини і точку перетину нуль мінус чотири. Координата вершини три других мінус шість цілих одна четверта, точка перетину нуль мінус чотири і трійці y мінус чотири. Через точки плавно проводимо лінію, яка є параболою. Побудували графік функції, але нам треба навести лише ту частину, яка менше трьох, тому наводимо лише частину лівіше від х дорівнює три. Підпишемо графіки функції. Враховуючи область визначення, що х не дорівнює три, виколюємо точки з абсцисою три. Пишемо графік функції. Побудували графік функції за означенням модуля, враховуючи область визначення.